Вночі сталися чергові прильоти на території Російської Федерації. На щастя, в Ростовській області здійснено удар по військовому аеродрому Міллерово. Є фото і відео, які, як стверджують, зняли очевидці. Видно, що горить склад Ге Ес Ем неподалік авіабази. Ну і також коментатори з місця подій говорять, що були прильоти безпосередньо по аеродрому. Російська влада відрапортувала, що то все уламки, які, очевидно, мають якісь окремі системи самонаведення. Я так роблю висновок, оскільки влучають дуже і дуже точно уламки українських дронів. Сильна пожежа, в цілому успішна операція Збройних сил України, чергова на території Російської Федерації. На вашу думку, які, яке ця атака може мати значення для стратегічних можливостей Російської Федерації у південній та східній операційній зонах на території України?
Ну, про стратегічне це круто, але для комплексів цих ударів по російським аеродромам, як на території окупованого Криму, Криму, так і на території Краснодарського краю, воно рано чи пізно свій результат дає. І швидше рано, ніж пізно. По Міллерову удар, ну, чесно кажучи, я довго чекав. Приморсько-Ахтарськ, Міллерово, Кримськ – це аеродроми, які потребують підвищеної уваги наших ракетників. Це такі кубла, які безкарно діють вже третій рік. От, і те, що долетіло туди нарешті, ну, це е, добрий знак, в тому числі для е, всієї війни на півдні і війни над, над морем. Справа в тому, що після того, як Збройні сили України продемонстрували, і військово-морські сили, і не тільки, і спецслужба наша продемонструвала Чорноморському флоту Росії, що він в Чорному морі не господар, росіяни змушені були втікати в Новоросійськ, зараз, бачите, ховаються в Азовському морі. Це єдиний такий захищений залишається басейн, хоча він ближче до нас, але ну, з моря його дістати досить складно через Керченський канал, через Керченську протоку, яка обороняється і охороняється тими силами, які е, захищають в лапках е, Кримський міст. Е, тож фокус війни очікувано перемістився в повітря. Ну, експерти говорили давно про те, що на малому закритому театрі е, при наявності сучасних засобів ведення війни, ну, так, така акваторія – це повітряна війна, а не морська війна. Ну, от росіяни за це беруться, і зараз стримати їх І на морі вигнати їх з міжнародних, з повітряного простору міжнародного, з українського повітряного простору можна тільки нанесенням ударів по аеродромам. Витісняти їх так же, як і російські кораблі ми з Криму вигнали, так перемі... примушувати втекти і російські літаки. І це не тільки передові аеродроми, ті, яким вже ми звикли. Буквально вчора, позавчора нанесений удар знову був по Новофедоровці. От це аеродром морської авіації в Саках. Прильоти були в Бельбеку. Ну, це вже Новофедоровка, Бельбек, Гвардійське. Наші українці, наші глядачі вже добре знають ці назви, вже чули про Кіровське і а, далі аеродром російський під Керч, куди переміщуються росіяни, але ми менше ми при, ну, при, так, уваги привертаємо до аеродромів Краснодарського краю, які вздовж Азовського, узбережжя Азовського моря. А це починаючи від морської авіації, там Єйська, грубо кажучи, закінчуючи Кримським, Приморсько-Ахтарськом, Міллерово, такі аеродроми великі тактичної авіації на територію Краснодарського краю. От вони якраз теж вилітають на, на нанесення ударів на півдні на, і на південному сході. Каби це вони піднімають, ті самі, починаючи від трьохсоток і закінчуючи трьохтисячними. Це вони бомблять, перекривають свої сили, в тому числі. Прильоти на аеродроми Краснодарського краю, в тому числі там нещодавно було знищено цілий склад шахедів і та інших безпілотників різних типів. Це серйозний удар. І тепер Крим, заїжджим кримчанам треба визначатись, куди ж тікати. Тепер вже з Бельбека, з того, із Гвардійського тікати на Міллерово чи на Приморсько-Ахтарськ стає велике питання. Хай тікають далі на Анапу, на Моздок. Ну, на Моздок навіть там догнати їх можна. Але на узбережжі Азовського моря значно ефективніше це зробити.